Всім доброго ранку! Або, як говорять на Західній Україні, слава Ісусу Христу! До речі, так вітатися дуже гарно. І мені це вітання подобається. Тому що раніше наші прабабусі і дідусі завжди так віталися. Але потім те вітання десь пропало. Але на Західній Україні так і залишилось. Коли я сюди приїхала, для мене це було дуже дивним вітанням. І коли до мене люди так віталися, я не могла зрозуміти, що вони від мене хочуть. Потім сама від себе дуже сміялася і думаю, Боже, не тутешнього видно здалеку. Для мене це було дуже-дуже смішно. Так як я єсть переселенкою і приїхала сюди з Херсонської області, то в нас так не віталися. До речі, у нас сьогодні така гарна погода була, але була вона недовго, бо потім пішов дощ. Що хотіла ще сказати, люди тут й досі, зараз травень місяць, вітаються «Христос Воскрес». Так, вам не почуялось. В нас вітались так тільки три дні. Три дні Пасхи було, три дні вітання. А тут люди будуть вітатися до червня місяця. В червні буде велике свято, і аж потім вони вже так вітатися не будуть.